В Ужгороді офіційно зареєстровано 37 тисяч транспортних засобів. Кожен третій житель міста має авто. На міських зонах, визначених як пішохідні, як, наприклад, площа Петефі, щоденно паркується 120 авто, а перетинають її 80 пішоходів на хвилину. Навантаження на цю невеличку площу, яка з'єднує два береги Ужа, надзвичайно велике. Перекрити її для транспорту, як це вже робилося півроку тому, обіцяють вже найближчим часом.
Ідея така, щоб поставити два, згідно схеми, два автоматичні шлагбауми, які будуть відкриватися для, значить, тих мешканців, які там, наприклад, живуть в цій зоні, або з 10 вечора до 8 ранку будуть відкриті для того, щоб підприємці могли безперебійно завести товар, зробити всі свої справи, але не залишати там транспорт.
Найбільше площу завантажують не проїжджаючі, а припарковані автомобілі. Їм пропонують для стоянки, особливо тривалої, відремонтовану Швабську.
Зараз зроблена вулиця Швабська, на ній будуть продовжувати робити безкоштовні парковки. І думаю, що весь цей транспорт абсолютно спокійно може поміститися на вулиці Швабській та на прилеглих територіях, там, де це дозволено дорожніми знаками. А тих 100 метрів спокійно можна пройтися пішком.
Проект оновлення площі Петефі буде передбачати спеціальні місця для паркування авто людей з обмеженими можливостями. Відокремлять і місце для стоянки таксі. Але і контроль з боку ДАІ обіцяють посилити.
Звичайно, думка громадян для нас буде важлива, лише єдине прохання, по суті, об'єктивно, з конкретними пропозиціями, будь ласка, звертайтесь без емоцій.
Ідею про пішохідну зону на Петефі та у перспективі її реконструкцію підтримав і голова облдержадміністрації Олександр Ледида. Тож міська влада може розраховувати і на кошти обласного бюджету. Зараз усе ще приймаються пропозиції від архітекторів та дизайнерів. Тривають громадські обговорення.